Я б її тактичну медицину взагалі поставив на перше місце, навіть над тактичною підготовкою, тому що, на жаль, зараз війна дронів.
За рахунок того, що дуже багато дронів контролює повітряний простір, дуже утруднена евакуація. Дуже велике плече евакуації. Якщо, наприклад, брати попередні не наші війни, наприклад, у В'єтнамі 40 хвилин гвинтокрилом доставлявся поранений до лікувального закладу, то у нас буває, ну, відстань 10 кілометрів, її треба пішки подолати, бо не може під'їхати евакуаційний транспорт.
Шахеди, артилерія. Безпечно. Все, каби і балістика, це, звісно. Ну, не хочеться, чесно скажу, не хочеться перевіряти даже близько. Да, хоча каби вокруг нас лягали не один раз.
Був у нас військовослужбовець, якому ми ампутували 4 кінцівки. І зараз от про нього знімають багато сюжетів, є відео, де він же їздить на машині, ходить, обслуговує повністю себе. Хоча на той момент здавалося, що він не виживе. І таких випадків багато. Тому от якось вже там, оця межа смерті і життя, вона стерта насправді.